Я думаю, що це дуже добрий знак для Вінниці і взагалі для всіх міст України, оскільки мери, які отримують найбільшу кількість голосів, вони будуть мати відповідний рівень довіри і будуть здатні проводити зміни, проводити реформи. І я вважаю, що ключова позиція – це саме довіра людей. І переконаний в тому, що на другий тур люди мають прийти з не меншою явкою, хоча і на першому турі явка була невеликою. Оце я вважаю великою проблемою, тому сьогодні закликаю всіх за всіх прийти на вибори і зробити свій вибір, тому що від того, кого ми обираємо, буде залежати, як ми будемо жити в своїх містах. А сьогодні, завтра, в найближчих декілька років.
Володимир Борисович, вже відбулись місцеві вибори, зараз другий тур. Закон новий прийшов у карту. Як ви вважаєте, чи є потреба в зокрема, другий тур, тому що великий розрив виборів?
Прошу прощения.
Була і інша думка щодо саме розриву, якщо набирає кандидат більше 40%, а розрив між першим і другим місцем там більше 10, 15 або 20%, можливо, тоді не проводити другий тур. Я думаю, що це, можливо, було б логічно, оскільки другий тур – це теж відповідне фінансування і витрати. Але треба дивитись на новий закон, який, очевидно, має бути прийнятий. Я взагалі вважаю, що ми маємо створити виборчий кодекс. Створити виборчий кодекс таким чином, щоб його ніхто не міняв під вибори. Вважаю неприйнятною практикою на майбутнє голосувати перед виборами за там 3-5 місяців, півроку щодо змін до законодавства. А закон, який був ухвалений Верховною Радою України, якщо м'яко сьогодні говорити, він є недосконалим і потребує, я думаю, що виборче законодавство потребує перегляду. Також хотів би підкреслити, що є округи, де депутати набрали найбільшу кількість голосів, але вони ще по їхньому рейтингу не пройшли. Тобто є округи, в яких немає своїх депутатів, а є округи, в яких є депутати по 2, по 3 депутати. Це є ненормально, тому що закон має дати можливість рівного представництва всіх територій.
Володимир Борисович, ви як вінничанин, кожен вінничанин ставить галочку і мріє, щоб щось нове додавалося і змінилося. Що б ще таке нове ви хотіли побачити в нашій Вінниці, чого ще нема в нас?
Ви знаєте, дуже багато планів, надзвичайно багато, і я справді зробив свій вибір і внесок своїм голосуванням в зміни, в майбутні зміни. А те, що нам потрібно ще багато зробити, те, що зроблено за попередній період часу, але все те, що попереду, я думаю, що саме цікаве, тому що дуже багато часу на старті роботи нашої команди забрала можливість чи потреба наводити порядок елементарний на місцях. Зараз ми переходимо до більш стратегічних завдань, більш глобальних, але я переконаний в тому, що ці завдання є абсолютно реальними і можуть бути зреалізовані у всіх сферах, і в освіті, і в охороні здоров'я, і в розвитку міського середовища, міського транспорту, формування подальшої спортивної інфраструктури. Є чим займатися, роботи надзвичайно багато.
І можна питання, якщо є.
Володимир Борисович, ми Нам потрібно. Скажіть, будь ласка, це для України теж може бути поганий знак, тому що ми чуємо про перемовини, про тероризм, тобто як нам реагувати зараз?
Жахлива трагедія, яка відбулася в терористичний акт в Парижі, це виклик усьому цивілізованому світу. Я думаю, що ми розуміємо, що сьогодні Україна теж потерпає від терористичних захватів і терористичних атак з боку Російської Федерації і її найманців. А те, що відбулося в Парижі, це фактично напад на мирних людей, які ми бачили в Україні, в тому числі Волноваха, згадайте, Маріуполь. Тобто я вважаю, що коріння у цих всіх злочинах проти людства, в принципі, одні ж. І зараз потрібно консолідувати всьому світу, дати дуже жорстку відсіч терористичній агресії, агресії країн, які перетворюються на дикунів, і перемогти цього злого ворога. Я вважаю, що у нашій єдності, у нашій монолітності і є запорука спільної перемоги. Треба відновити мир, треба відновити світову безпеку, систему світової безпеки. І я вважаю, що це один із самих важливих викликів, які стоять перед лідерами держав світу, і в тому числі перед Україною. Ви бачите, в тому числі і певні військові напади з боку війська і з боку терористів на Сході сьогодні відбуваються. Все це відбувається в один час. Плюс, ви бачите, питання, пов'язані з мігрантами незаконними, які постійно намагаються перебратися до Європи. Тобто викликів є дуже багато. Маємо бути консолідовані як ніколи. А що стосується Парижу, то я висловив вчора, мав розмову з послом Франції, висловив своїм колегам співчуття, жахлива трагедія, і всі служби мають зараз теж об'єднати, щоб більше такого не відбулося.
Дякую. Скажіть, будь ласка, призначені вибори в кількох містах Донбасу можуть бути називатися виборами чи загостренням на всій Вінниці?
Я вважаю, що святе демократичне право кожної людини в демократичній державі – це обирати і бути обраним. Тому парламент зробив дуже важливий крок, призначивши вибори в Маріуполі місту на 29 число. Зараз питання Центральної виборчої комісії всієї влади забезпечити вільний процес. Верховна Рада зробила свій крок і зробила його достатньо демократично. Люди мають право обирати свою владу, і ніхто не має права забирати у них таку можливість. Тому зараз це треба зробити, щоб вибори пройшли демократично, вільно, і люди зробили просто свій вибір. Дякую. Дякую.